Вітаю вас, малята, мої любі хлопчики та дівчата. Подивіться, дітки, до нас прийшли дуже гарненькі жирафики. Але вони весь час сваряться, тому що не можуть визначитися, в кого із них найдовша шия. Так, малята, правильно ви помітили, що наші жирафи одного зросту і шиї в них однакові. Але це не так. Насправді у них є така здатність подовжувати свою шию. І вони пообіцяли нам це показати. Але спочатку вигадали для нас декілька завдань. Тож, давайте ми спочатку виконаємо завдання, які попросили зробити наші жирафики, а потім вони обов'язково нам покажуть, як вони подовжують свої шиї.
Малята, приготуйте, будь ласка, цеглинки Лего різних кольорів. Якщо у вас немає такої кількості цеглинок, то ви можете просто малювати на папері кольорові прямокутники. Давайте спробуємо вирішити ось такі приклади. один плюс один дорівнює два. Двієчку в нас позначає червона цеглинка. Беремо її і ставимо. два плюс один дорівнює три. Трієчку позначає жовтий колір, тож ставимо зверху жовту цеглинку. Ось так виглядає наша відповідь. Або так. Дітки, а тепер спробуйте самостійно вирішити всі приклади і побудувати свою кольорову вежу. Перший приклад один плюс чотири дорівнює п'ять. П'ятірочка позначає жовту цеглинку, тож будувати починаємо із жовтої цеглинки. Будьте уважні. Ось так, дітки, виглядає моя відповідь. А зараз треба буде розв'язати усі ці приклади і будьте уважними, це буде сама висока наша вежа. Перша відповідь – це перша цеглинка. А ось, малята, моя відповідь. Порівняйте її зі своєю. Подивіться уважно на цеглинки і запам'ятайте, як вони розташовані.
А що тепер змінилося? Правильно, малята, цеглинки помінялися місцями. Тепер стоїть червона, жовта, блакитна та зелена.
Дітки, ви молодці! Ви дуже гарно впоралися з усіма завданнями. Тож зараз черга наших жирафиків. Ми їх з вами будемо розрізняти за кольором їхніх ріжок. Дивіться, у цього жирафика ріжки зелені, у цього блакитні, у цього червоні, а в цього жовті. Тож, малята, ви готові? Дивіться уважно. Пам! Оце так! Оце жирафи, оце чарівники. Так, а тепер, малята, нам треба їх якось розставити. Як ви вважаєте, в кого зараз сама найдовша шия? Так, у жирафа з жовтими ріжками. Давайте ми його поставимо першим. Другим ми поставимо, дивіться уважно, якого жирафика? Правильно, з синіми ріжками. Тепер, малята, давайте порівняємо. Так, вищий з зеленими ріжками. І найкоротша шия у жирафа з червоними ріжками. Дивіться, я їх поставила один за одним. Вам їх навіть не видно, правильно? Вам здається, що стоїть один жираф, але це не так. Ось вони. Ми їх правильно поставили і тому їх не видно. Дивіться. Тож сама найдовша шия у жирафика з жовтими ріжками. А сама коротка шия, правильно, у жирафика з червоними ріжками. Так, малята, ось таку свою здатність нам показали ці жирафики. А ще вони пропонують нам сьогодні погратися конструктором Лего. Тож я пропоную зробити із конструктора цифри. Один, два, Три. Ну і, звісно, малята, мені буде дуже цікаво подивитися, а що саме ви любите конструювати з конструктора. Тому чекаю на ваші роботи. А на сьогодні все. До побачення, мої любі!